Моє всім вітання! Сьогодні тридцяте червня і хочу показати результат, не хвалюся, а хочу просто показати вам результат того відео, яке вже я вам показувала, як я прищіпую верхівочки кавунчика. І як це, ось бачите, як це вже в нас допомагає зростанню наших кавунчиків. Зав'язуються вони. тридцяте червня, Поліська зона. Всього-навсього, що я роблю? Коли в нас йде ось основна гілочка, ось і оцей вершечок уже я просто відщіпую на шостому, п'ятому розгалуженні. Потрібно просто відщипнути верх пагона. Ось давайте подивимося, що таке розгалуження. Листочок іде, і з нього пішов уже зростати пагон. А потім ось слідуючий йде по головному стовбуру листочок. Оце якраз ось ця відстань називається розгалудженням. Тому дуже легко це визначити п'ять, шість, хай буде сім, вісім, ну не більше розгалуджень. І ми робимо відщіпування верхнього цього пагона. Ось, бачите, тут уже теж відщипнула. Це легко. Ось цей просто пасиночок, пагон ми відщіпуємо. Це додатково буде нам і збільшувати урожайність, і саме головне, буде прискорювати зав'язування наших плодів. Ось так, будь ласка, не бійтесь, скористайтесь. Хто е, все-таки е, боїться собі таку процедуру провести на своїх кавунчиках, тому зробіть це на одній-дві гілочок, і ви побачите результат. До побачення! Дякую всім за перегляд. Чекаю на нових підписників, мені це дуже приємно. Будьте всі здорові! І Кіцюня вам передає привіт!